Коли приймати обласний бюджет, із цим питанням не могли розібратися прикарпатські обранці. З одного боку, головний документ життєдіяльності області варто ретельно опрацювати. Втім, ухвалювати його до нового року завади немає. Тим паче усілякі поправки і зміни можна буде внести додатково, так як це відбувається зазвичай.
В лютому ми можемо доприйняти, ми можемо зміну до бюджету зробити, ми можемо проводити всі операції, які ми робимо впродовж року. Але вважаю від імені фракції і прошу, щоб ми все-таки погоджуємося з тим, щоб ми завтра зібралися і проголосували бюджет, прийняли бюджет на 2015 рік.
А от голова облради вважає такі дії поспішними. Мовляв, закон про державний бюджет 2015 Верховна Рада ухвалила вночі, а вступає у дію він лише з 1 січня. Відтак квапитися немає сенсу. Навпаки, варто відкласти це питання на початок нового року, аби ретельно все опрацювати.
Або 5 числа в понеділок, це робочий день, і акуратно вивчивши, зранку ще дамо можливість пропрацювати ще в комісіях і в фракціях, а, скажімо, у годині другій ми могли б зібратися тут і вже без запитань, але з готовими відповідями проголосувати все, що можна.
Не згідні з такою пропозицією обласні фінансисти. Кажуть, бюджет треба ухвалювати якомога раніше, адже якщо цю поправку відтермінувати, то виникне загроза затримок із зарплатою медпрацівникам.
Оскільки нам передбачено передачу із державного бюджету таких закладів, як ветмедицина, ми не зможемо в січні її фінансувати навіть по одній дванадцятій. Працівники медмедицини залишаться без заробітної плати. Прохання прийняти цей бюджет до першого числа ще тому, що в цьому бюджеті пропонується нерозподілений видаток в обсязі біля 100 мільйонів гривень, які залишаються на непередбачені видатки протягом того, коли будуть прийняті ті соціальні норми, які сьогодні озвучені.
У підсумку депутати вирішили голосувати за кожну внесену пропозицію окремо. Майже 60 голосів «за» набрала ідея Василя Скрипничука. А це означає, що бюджет області на наступний рік депутати спробують ухвалити аж у понеділок, 5 січня.